Сьогодні весь світ обговорює можливі мирні угоди щодо України. Політики говорять про переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією, про майбутні домовленості, які можуть змінити хід війни. Але чи можемо ми довіряти міжнародним угодам? У цьому відео я хочу згадати п'ять мирних угод, які для України повинні були стати гарантією миру та стабільності, але натомість обернулись зрадою. Історія вже не раз доводила, що домовленості на папері для України не є гарантією безпеки. Отож, п'яте місце. Переяславська рада, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Ця подія стала початком довгої російської окупації українських земель. Гетьман Богдан Хмельницький уклав військовий договір з Московським царством, шукаючи допомоги у боротьбі з Реччю Посполитою. Але вже через кілька років Москва почала обмежувати автономію України, а згодом перетворила її фактично на свою колонію. Четверте місце. Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Цей договір між Москвою та Річчю Посполитою є яскравим прикладом того, як великі держави ділили Україну без її участі. Московія та Польща розділила українські землі між собою, незважаючи на боротьбу козаків за незалежність. Третє місце. Пакт Молотова-Ріббентропа, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ще один договір, який визначив трагічну долю України. Хоча він був укладений між ес ер ес ер та нацистською Німеччиною, його секретні протоколи передбачали розподіл Східної Європи, включно з українськими землями. У результаті Україна опинилася між двома тоталітарними режимами, які жорстко нищили її населення. Друге місце. Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Та договір про дружбу між Росією і Україною тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Будапештський меморандум став одним з найбільших обманів в історії міжнародної політики. Україна відмовилась від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Договір про дружбу між Україною та Росією тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року також був лише ілюзією.
Це ж було вже.
У ньому сторони визнавали територіальну цілісність одна одної. Але вже через сімнадцять років Росія порушила цей договір, анексувавши Крим і розпочавши війну на Донбасі. Перше місце. Мінські угоди дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Після російської агресії на Донбасі міжнародна спільнота нав'язала Україні Мінські угоди, які нібито мали врегулювати конфлікт. Проте насправді вони лише заморозили ситуацію та дали Росії змогу підготовитись до повномасштабного вторгнення. Один з найяскравіших прикладів, як Російська Федерація використовувала Мінські угоди у своїх цілях, це битва за Дебальцево. Мінськ-два було підписано дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А вже наступного дня російські війська пішли в атаку і захопили стратегічно важливе місто Дебальцеве. Це порушення показало, що для Росії підписання домовленості лише інструмент для отримання тактичної переваги, а не шлях до миру. У дві тисячі двадцять другому році, коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, стало очевидно, що Мінські угоди були лише паузою перед початком Великої війни. Після цього Україна офіційно заявила, що дані угоди втратили чинність, а багато світових лідерів визнали, що вони були пасткою для України. Ці історичні уроки доводять лише одне: Україна може покладатись тільки на власні сили. Жодні міжнародні угоди, навіть підписані найвпливовішими країнами, не гарантують безпеки, якщо за ними не стоять реальні механізми захисту. Сьогодні ми знову чуємо про можливі мирні переговори з Росією. Але важливо пам'ятати, що будь-який мирний договір з агресором може обернутись черговою зрадою.